Привіт! Це подкаст про жіноче здоров'я, у якому я лаконічно розповідаю про важливі для нас теми. Щоразу я спілкуюся з лікарками, щоб принести вам усе найголовніше. У цьому епізоді я хочу вам розповісти про важливу, але часто замовчувану тему – менопаузу. Ми поговоримо про ключові аспекти менопаузи, розвіємо поширені міфи та торкнемося практичних рекомендацій, які допоможуть легше пережити цей період життя. Ця розповідь створена на основі діалогу із лікаркою-акушеркою Катериною Ткаченко, що бере участь у проєкті від благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї». Давайте розпочнемо з основ. Що ж таке менопауза? Це природній процес у житті жінки, який символізує завершення її репродуктивного періоду. Основна причина – це зниження рівня естрогенів, гормонів, які відіграють ключову роль у функціонуванні жіночого організму. Зазвичай менопауза настає у віці сорока семи – п'ятдесяти років, але для кожної жінки це індивідуальний процес. У когось цей період може початися раніше, у когось пізніше. Важливо розуміти, що менопауза – це не хвороба, а природній етап, до якого варто підготуватися. Які ж етапи менопаузи? Вона складається з трьох основних етапів – пременопауза, власна менопауза та постменопауза. Пременопауза – це період перед останньою менструацією. У цей час можуть з'явитися перші симптоми, зокрема нерегулярний цикл. Менопауза – це момент останньої менструації. Якщо протягом року після цього жінка не мала менструації, вважається, що вона вступила в наступний етап. Постменопауза – період після менопаузи, коли гормональні зміни стабілізуються, але наслідки дефіциту естрогенів можуть давати про себе знати. Давайте розглянемо симптоми менопаузи. Вони дуже різноманітні і кожна жінка відчуває їх по-своєму. Найпоширеніші – це припливи, раптове відчуття тепла, яке може супроводжуватися потовиділенням і почервонінням обличчя, сухість піхви, яка може викликати дискомфорт під час статевих контактів, часті позиви до сечовипускання або нетримання сечі, зміни настрою, дратівливість, депресія, погіршення сну і підвищена втомлюваність. Але це лише частина змін. Наприклад, деякі жінки можуть відчувати збільшення ваги, проблеми зі шкірою чи волоссям, інші можуть мати серцево-судинні симптоми, такі як прискорене серцебиття. Важливо звертатися до лікаря, якщо ви помічаєте щось незвичне. На жаль, менопауза часто супроводжується стереотипами, які можуть викликати страхи та хибні уявлення. Розглянемо деякі з них. Міф номер один. Менопауза завжди починається у п'ятдесят років. Насправді, вік настання менопаузи дуже індивідуальний і залежить від багатьох факторів, зокрема генетики, способу життя та стану здоров'я. Міф номер два. Після менопаузи жінка більше не може жити повноцінним життям. Це неправда. Багато жінок у цей період відкривають нові можливості для самореалізації, адже відсутність менструації може знизити певний фізичний дискомфорт.
Міф номер три. Симптоми менопаузи обов'язково будуть сильними. Насправді, деякі жінки проходять цей період майже безсимптомно. Міф номер чотири. Гормональна терапія небезпечна. Насправді, якщо її призначає лікар після ретельного обстеження, вона може суттєво покращити якість життя. Міф номер п'ять. Менопауза означає кінець сексуального життя. З належною підтримкою та адаптацією до змін сексуальне життя може бути навіть більш задовільним, ніж раніше. А тепер давайте розглянемо, як полегшити симптоми менопаузи. Лікарка Катерина Ткаченко наголошує, що існує безліч способів, які допомагають зменшити дискомфорт. Перше – це збалансоване харчування. Включайте в раціон продукти, багаті на кальцій та вітамін Д, молочні продукти, зелень і риба. Корисні також бобові, горіхи, фрукти й овочі, які містять натуральні фітоестрогени. Спорт та фізична активність. Регулярні вправи зміцнюють кістки, покращують настрій і допомагають боротися зі стресом. Прогулянки, йога чи плавання можуть бути ідеальним варіантом. Обирайте те, що вам подобається. Психологічна підтримка. Звернення до психолога чи участь у групах підтримки допомагає справитися з емоційними викликами. Ще один спосіб – це гормональна терапія. За показаннями лікаря, гормональні препарати можуть бути ефективним рішенням для боротьби із симптомами. Сучасні методи терапії забезпечують високу безпеку та ефективність, тож не варто хвилюватися. Ще один спосіб – це релаксація та управління стресом. Техніки, такі як медитація, дихальні вправи чи масаж, допомагають знизити рівень тривожності та покращити сон. І останнє – це вітамінні добавки. Деякі жінки можуть потребувати додаткового вітаміну бе дванадцять, магнію або омега три жирних кислот. Особливу увагу слід приділити ранній менопаузі, яка настає до сорока років. Вона може бути спричинена генетичними чинниками, аутоімунними захворюваннями, хіміотерапією чи хірургічними втручаннями. Симптоми ранньої менопаузи схожі на звичайну, але вони можуть бути більш вираженими через раптовість. Важливо знати, що підтримка лікаря в таких випадках є особливо необхідною. Рання менопауза також може супроводжуватися додатковими ризиками, такими як серцево-судинні захворювання чи остеопороз. Тому важливо своєчасно звертатися до спеціаліста і дотримуватися його рекомендацій. Менопауза – це природній етап у житті кожної жінки, хоча цей період може супроводжуватися певними труднощами. Сучасна медицина пропонує безліч способів полегшити симптоми та підтримати своє здоров'я. Найголовніше – не боятися звертатися за допомогою, говорити про свої відчуття і піклуватися про себе. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, цей випуск був для вас корисним і цікавим. Пам'ятайте, що турбота про своє здоров'я – це не лише обов'язок, але й прояв любові до себе.